Не начать, не закончить.
Я закриваю двері, так?
Закриваю.
Швиденько.
Швиденько, на вже десять хвилин ми
І ще з пакетом можна пакетом?
Ні, не можемо.
І всі голосуємо поіменне голосування і ніякого пакету.
Так, шановні депутати, у нас сьогодні засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, молоді, освіти, культури, соціального захисту населення, засобів масової інформації п'ятдесят першої сесії Лебединської міської ради. До, на, на, на розгляд засідання нашої комісії виноситься слідуюче питання про погодження профільних питань порядку денного чергової п'ятдесят першої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання. Це про внесення змін до рішення сімнадцятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль сьомого двадцять першого року номер триста дев'яносто дев'ять М П про програму соціального захисту населення Лебединської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий рік. Друге, про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер тисяча сорок вісім М П про затвердження програми організації безоплатного поховання загиблих померлих військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань України на двадцять четвертий рік. Третє – це про затвердження програми для керівників на території Лебединської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. І слідуюче питання про погодження пропозицій до порядку денного сорок четвертої, сорок першої сесії Лебединської міської ради
п'ятдесят
там чергової п'ятдесят першої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання. Кого які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Вже розпочали.
Розпочати. Поступила пропозиція розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Розпочинаємо. Будь ласка. До доповіді запрошується Гурська Валентина Олександрівна, начальник управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Лебединської міської ради. У неї якраз всі три питання є.
Шановні депутати, доброго дня.
Будь ласка.
На ваш розсуд виноситься рішення про внесення змін до рішення сімнадцятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання за номером триста тридцять дев'ять про програму соціального захисту населення Лебединської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Зміни, які відбудуться у даній програмі, пов'язані з тим, що додатково виділяється з місцевого бюджету кошти для надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих, тих, які пропали безвісти, померлих учасників антитерористичної операції, захисників і захисниць України в розмірі сто тисяч. Надання одноразової матеріальної допомоги постраждалим учасникам антитерористичної операції, захисникам і захисницям е, в сумі вісімдесят сім тисяч. Надання щомісячної грошової допомоги неповнолітнім дітям загиблих, померлих учасників антитерористичної операції захисникам і захисницям України сорок дві тисячі гривень. Надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям, захисникам, за-, е, захисни-, захисницям, які зникли безвісти або пропали, або попали в полон, це тридцять тисяч гривень. Придбання санаторно-курортних путівок військовослужбовцям, звільненим з військової служби за станом здоров'я тридцять тисяч двадцять, двісті десять гривень. А т-, також пропонується перенести із, м, так, е, такого завдання, як матеріальна допомога громадянам за рішенням виконкому, на, е, на, е, на надання допомоги на поховання деяких категорій осіб викона-, е, виконавцю волевиявлення померлого або особі, яка зобов'язалася поховати померлого. Тобто люди, які не мають пенсії, людина з-, її, е, ховає, то вона може отримати у міській раді допомогу на це поховання. Звернувшись до управління праці, це складає вісім тисяч. Це всі, це всі зміни, які відбудуться у програмі, і загальна сума програми збільшиться на триста двадцять одну тисячу гривень.
Так, запитання є?
Запитань немає.
Питань нема.
Пропозиція винести на розгляд сесії.
Пропозиція на розгляд сесії.
Голосуємо.
Зараз.
Ні.
Величко.
Ні.
Ні, я буду говорити, ви скажіть, голосуємо.
А, голосуємо.
Ви кажіть, хто за те, прошу голосувати.
Будь ласка, Величко Юрій.
За.
Волошина за, Корні...
Корінь.
Корінєв.
За.
Логвиненко.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер тисяча сорок вісім М П про затвердження програми організації безоплатного поховання загиблих, померлих військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань. Будь ласка.
Шановні депутати, зміни по даній програмі також, е, за рахунок виділення додаткових коштів на такі, як установлення, е, пам'ятників, це сто тридцять п'ять і три десятих тисячі гривень, і влаштування місця поховання – це сто двадцять три тисячі гривень, загалом двісті п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень. А також зміни у самому У самій програмі ми впорядковуємо відповідно до п'ятсот дев'яносто, п'ятсот дев'яностої постанови, е, саму програму і такі пункти, як установлення пам'ятника і облаштування місця, е, е, встановлено, встановлено як під підпункти, і буде основний пункт – це установлення надмогильної споруди, і тому будуть оці, м, установлення пам'ятника і облаштування місця будуть як підпункти до цього.
Додаємо підпункт, який дасть змогу Перераховувати кошти, куди буде носити термінові через казначейство, так як термінові першочергові кошти.
Тільки підпункт. Як, да.
Бо якби не було пункта, висіли б вони у казні без проплати.
Є, є вимоги для того, щоб так у програмі було озвучено, що був такий пункт. Тому о- окремо вони не, не будуть перераховувати.
Запитань немає.
Запитання?
Пропозиція винести на розгляд сесії.
Будь ласка, голосуємо.
Будь ласка, Величко, Волошина за, Корінєв,
За. За.
За.
Логвиненко.
За.
Дякую.
Прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого. Про затвердження програми для кривдників на території Лебединської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Будь ласка.
Пропонується схвалити програму для кривдників на тери-, е, при-, при-, затвердити програму для кривдників на території Лебединської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Прийняте, прийняте рішення забезпечить, дасть можливість реалізувати програму, спрямовану на корекцію ненасильницької моделі поведінки для осіб, які вчиняють домашнє насильство. На міське с-, на, на місцеве самоврядування покладена робота, е, із кривдниками, і це становить невід'ємну частину діяльності усіх уповноважених органів з протидії домашнього насильства. Якщо потрібно, я, е, у вас видані, да, у вас.
Ні, дякуємо, ми працювали. Валентина Олександрівна, запитання, скільки коштів потрібно для цієї програми, якщо воно потрібно?
На сьогоднішній день кошти не виділ-, не, не виділяються, але це буде прийнята людина, яка буде у, у нас у, у штаті. А так на сьогоднішній день ця програма без коштів. Розробником є управління праці, учасники програми Лебединський міський центр соціальних служб, служба у справах дітей, тобто всі служби, які дотичні до...
Угу, зрозуміло. Зрозуміло, так, звісно.
Запитання є ще?
Звісно. Запитання, е, з- за, так.
Будь ласка.
Запитання ще, скажіть, будь ласка, е, штат збільшиться е, тільки на психолога, який працюватиме саме з кривдниками, які за постановою суду мають у рішенні саме роботу відповідно до цього рішення, відповідно до цієї програми.
Так, да, він, він відповідно, відповідно з кривдником, да. Це буде навчена особа, вона може працювати в люб-, в будь-якому закладі, вона, вона буде в громаді, але вона буде, не, не, може бути і або в надавачі послуг, це територіальний центр соціальних служб, або де за сумісництвом, але це буде психолог по освіті, який пройде програму кривдників, це обов'язково програма для навчання.
Або за сумісництвом, так?
Ще, крім цього, ще й програма особисто, щоб цей психолог пройшов програму для кривдників. Так вона і називається, програма для кривдників.
Так, так. Я бачила і термін, наскільки програма діятиме, а яку приблизно кількість людей планується охопити. На цей момент три рішення суду, так ви говорили?
Да, все залежить від того, які, наскільки дасть нам суд рішення. Суд сам визначає термін проведення, тому що програма буде від трьох місяців до року може проводитися, всі там корекційні навчальні заняття.
До року, так.
То ми на сьогоднішній день ми спілкувалися із Піксель Плюс, там є людина, яка сама погодилася нам давати на
Угу.
Ну, допомогу надавати, поки не, у нас не, не ведеться ця про- на, безпла- на безплатній основі і працювати поки з сиротризниками, щоб е,
На безоплатній основі. На безоплатній. Я поняла. Чудово. Запитань немає, дякую.
Є ще
робота ця в громаді
Ви все, все розказали,
запитання?
проводилася хоча б на даний час, як,
так.
Більше
яка
Дякую, дякую.
запитань немає?
є
Ні, я оце ж хотіла спитати, все
Так.
Да, все.
почула, дякую.
Тоді
Пропозиція винести на розгляд сесії.
переходимо до голосування.
Величко, будь ласка.
За.
Волошина за, Корінєв.
За.
Логвиненко.
За.
Рішення прийнято, дякую.
Дякуємо, дякую.
І ще залишилось питання про погодження пропозицій до порядку денного чергової п'ятдесят першої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання.
Микола Володимирович, можна я доповню?
Пропозиції погодити, будь ласка.
Доповню.
Будь ласка.
Значить, ми вам роздали проект рішення про відмову у затвердженні проекту землеустрою щодо е, відведення земельної ділянки на території е, та, господи, та передачі її безоплатно у приватну власність е, Калюжному Михайлу Івановичу. Е, Дане питання до пропозицій до порядку денного у вас і що роздані матеріали не включене, але необхідність його внесення виникла в зв'язку із ухвалою суду е, е, про е, нібито бездіяльність міської ради з приводу нерозгляду цього рішення. Тому є необхідність внести. Комісія бюджетна, земельна погодила його внесення. Якщо ви не заперечуєте, е, проект рішення вам всім розданий. Е, Якщо ви не заперечуєте, додатково ми внесемо ще це питання до порядку
Ні. Звісно.
Не
денного.
Звісно. Ні, звісно.
заперечуємо, да? Погоджуємо, погодити і винести на сесію.
Погоджуємо. Так. Так.
Все.
Зосталося, да?
З додатковим питанням. Все. А далі, будь ласка, всіх на сесію. Дякую.